Вже є підтвердження, зокрема на офіційному каналі ДТЕК, про те, що під час виконання професійних обов'язків загинув Олексій Брехт, член правління НЕК «Укренерго». В ЗМІ повідомляють про те, що трагедія сталася під час робіт із відновлення на критично важливій підстанції біля Києва. Ну і сьогодні зранку багато пабліків цитувало ось цей ваш допис, що стосується того, що зараз аварійні бригади, слюсарі аварійних бригад у Києві, вони працюють в аномально напруженому режимі, і за останні 2 дні від дикого перенавантаження двоє слюсарів померли. Тож, власне, про умови, от як ви охарактеризуєте, знову ж таки, враховуючи ось ці трагедії, в яких відбувається зараз відновлення нашої енергетики?
Дивіться, зараз про Брехта так само, це сумна новина. Він фахова була людина, досвідчена, більш того, він певний час навіть був майже рік виконуючий обов'язки голови правління. Хоча в мене були, ну і в нашої ТСК свої там дискусії, але тим не менш людина дуже шкода. І бачите, це дійсно він був на підстанції, яка вкрай важлива для живлення Києва, і яка дійсно постраждала, і нещодавно вона постійно там під атаками. Брехт її дуже добре знав, цю надпотужну підстанцію трансформаторну київську, і він особисто поїхав там аналізувати, як швидко її можна відновити. Про бригади. От читаю зараз в Фейсбуці. Садовий. Львівські комунальники просто зараз працюють, поїхали туди 6 наших бригад з усією необхідною технікою. Чудово, просто молодці. Тобто місто Львів 6 бригад прислало. Знаєте, скільки треба було би прислати? Взагалі, от зібрати і попросити про підтримку, ну, мабуть, сотня бригад би не завадила. Ну, може, 70-80. Тобто я до чого роблю висновок такий, бо я зараз вам поясню про ці смерті. Я приблизно уявляю, що там сталося. Хоча слідство хай показує там і хай розслідує.
Це ви зараз про слюсарів, ось про цей допис.
Да, про слюсарів, да. Дивіться, енергетика, електрика – це ключове для, ну, Брехт, оця лінія, це ви розумієте, це для живлення електрикою. В Києві на сьогодні, ну, 2/3, мабуть, без світла, розумієте цю проблему, тільки відновилися, знов удари, причому як по Києву, так і по навколо Києва, в тому числі оця підстанція, шахеди реактивні, знов щось зруйнувало, і тому без електрики вкрай важко. Але ж ви розумієте, що ключове сьогодні для київлян не тільки електрика, мабуть, в першу чергу тепло. Я не розумію зараз, скільки реально будинків без тепла, бо, ну, така плутанина. Я не знаю, що там Віталій останні там інформацію від нього, 3 тисячі, 5 тисяч, ну багато будинків сьогодні без тепла. У мене є своя інформація.
Що таке ось ці з теплом перебої? Тобто, якщо немає подачі тепла, треба зливати воду, бо мінусовий. Злиття води в кожному будинку – це непроста процедура, розумієте? Це треба туди-сюди, в залежності від схеми там розводки теплової. Там свої технарі краще за мене знають, але я розумію, що треба як мінімум і на даху зробити певні операції, і в підвалі, розумієте, і по кожному під'їзду, по суті, наскільки я розумію, щоб для того, щоб дійсно злити цей теплоносій. А якщо немає електрики, це ліфти стоять. А уявіть собі, ладно, там на Печерську старому там п'ятиповерхівки, туди-сюди можна, хоча задумайтесь, це ж не один будинок, це десятками їх треба, да? А якщо це багатоповерхівки, там, умовно, Деснянський район, там по 20 поверхів стоять, да, там по 22, по 25, а немає ліфтів, і оці чолов'яги, а там переважно здебільшого віку такого 60+, бо там бронювання слабке 50 на 50, і тобто у них значна частина, і зарплати не такі, ви розумієте, і молоді там не дуже рвуться туди, там, а ці люди, це 60+, ну, туди-сюди, скільки він разів може збігати, і це ж не на легке, це ж треба із собою обладнання тягнути, відповідні там якісь троси, зварювальні апарати, якщо треба, фени, якими там відігрівати, інші там обладнання, інструменти і так далі. І, безумовно, ця напруга, тим більше, що вони там працювали по 3 години, без зміни, без сна фактично, бо всі ці операції треба було робити, зрозуміло абсолютно, що вони на виснаженні. І те, що там відбулося, я ж не кажу, розумієте, хай це там охорона праці, хай вони розслідують, хай тільки не сприймають мою інформацію як якусь там, ну розумієте, бо таке враження, така реакція дитяча, незрозуміла мені і у Віталія, ну і у інших, прямо вони там переляк. Та вони що, не розуміють, що коли такі надзвичайні умови праці, то обов'язково будуть, на жаль, жертви, нещасні випадки. Загинула людина, електрик, ви знаєте, енергетик, Київенерго, Київтеплоенерго, там де днів 5 тому, бо розвантажували там генератор там на Оболоні, його придавило просто. От Брехт загинув, розумієте? А слюсарів, коли там сотні їх туди-сюди, зрозуміло, що їм надважко там працювати. Коли така напруга йде, там обов'язково будуть нещасні випадки і смерть. І тому цьому треба максимально запобігти, готуватися до цього і максимально допомагати цим людям. І ну, про це треба було заздалегідь дбати і розуміти, якою може бути ця надзвичайна ситуація, яких масштабів. Мені особисто на сьогодні абсолютно очевидно, що київська влада просто, ну вона прощолкала, ну вибачте, простою мовою, вона не передбачила, яких масштабів будуть ці негаразди.
А чому вони не звернулися за допомогою? Це ми з вами можемо цей психологічний пасьянс зараз розкласти. Ви ж бачите, які там амбіції, да, йдуть? Я так розумію, що, можливо, там і Пантелеєв Кличку доповідав, що нам треба посилитись бригадами, а Кличко йому каже, а що це, я піду просити в Кабміну це? Або що, я буду у Харкова просити, або у цього, у Дніпра, або у Львова. У них надскладні там стосунки з урядом в першу чергу. І в мене таке враження, що їх дитячі амбіції реально нашкодили от ситуації, яка сьогодні є в Києві. Бо це той випадок, коли мова йде про тисячі відключених від тепла будинків. Це надзвичайно критична ситуація національного масштабу. І тут амбіції, і оце мірятися, вибачте, цими самими, ви знаєте, як пацани міряються одним місцем, да? Ну це ж взагалі недоречно. А вони кожного дня якийсь срач один на одного, якусь дурню, як напишуть про ці керуючі компанії, про сніг, хто, кому, президентам, Кличко до президента стосовно цих керуючих компаній, президент до Кличка. Мені це так огидно, якщо чесно. Я вже так втомився, я думаю, всі втомилися від цього. І тому, на жаль, я констатую, що переконаний, що конструктивної підготовки професійної, такої прорахованої підготовки з навчанням, з моделюванням ситуації не було в Києві так точно. Я вас в цьому запевняю. Це потім вони будуть розбиратися, хто там винний, хто ні. Я поки що констатую, провалено, провалено. От владою, якщо так сукупно її розглядати, то цей процес провалено. Це при тому, безумовно, що є об'єктивний фактор, ракети, дрони, ну це дійсно, від них не можна захиститися. Тут ніхто ж не звинувачує ні Кличка, ні Шмигаля, що ракети прориваються на ці ТЕЦки, розумієте? Тут єдине, треба якось просити, розуміти, що там не вистачає протиракетної наших патріотів, розумієте? Ну, але це об'єктивна, да, ситуація. А от як організувати процес ліквідації наслідків, ну це, безумовно, професіоналізм і готовність, в першу чергу, місцевої влади з усіма її структурами. Я вам простим аргументом хочу до всіх. Не треба про складні конструкції, там, де багато факторів. Скажіть, будь ласка, а якщо КМДА із своїми РДА і керуючими компаніями, якщо вони не змогли сніг елементарно розгребти, ну, ви бачили, коли, якби його своєчасно розгребли, скільки би людей не поламали собі руки, ноги. Я от тільки що казав на одному з ефірів, у нас два депутата з фракції, два з 20 осіб поламали собі кінцівки, розумієте? Просто із-за того, ну скільки людей, бачите сьогодні, а просто елементарну операцію ви могли зробити, показати свою здатність і спроможність почистити сніг, щоб криги цієї не було.
Ну, на РДА, наскільки я розумію, Кличко не впливає, да?
А це його міф такий, це така міфологія, розумієте? Він, я вам просто, ви знаєте, в чому трагедія? Він до кінця не розуміє, як побудована система влади, як побудована система комунального господарства і на що він впливає, на що ні. А до чого тут РДА взагалі? До чого? Бо якщо говорити про сніг на прибудинкових територіях, а це, ви знаєте, що таке прибудинкова територія, да? Це тротуари, міжбудинкові проїзди і оці ділянки, де розташовані там, ну, майданчики і так далі. Да? А вони мають прибиратися керуючими компаніями. А хто призначає керівників керуючих компаній? Я думаю, Віталію Володимировичу зараз треба вникнути, але за моєю інформацією, контракти з цими керівниками укладені у Київської міської державної адміністрації, бо це комунальні, вони місту належать, розумієте? Там райони так само, вони мають певні повноваження, але насправді, якщо це міська власність, міські комунальні компанії, ну нічого не можуть завадити насправді департаменту профільному ЖКГ Києва і КМДА навести там лад. Це ще раз, я там і РДА, я не хочу захищати керівників РДА, бо так само і в мене і до них безліч питань, в мене взагалі і до них, до усіх питання величезні після ганебного конкурсу, який рік тому відбувся так званий конкурс. І от тоді, коли я побачив, що вони, по суті, одна команда, коли там одні кажуть, скасуємо конкурс, інші, керуючі компанії, а в результаті всі провели і РДА, і КМДА, провели цей ганебний конкурс, підняли вдвічі тариф. І я задаю питання, друзі, кияни, а у вас щось змінилося після підняття вдвічі тарифу в результаті так званого конкурсу ганебного? Щось там більше двірників стало, слюсарів там, чи щось? Питання риторичне, ні черта не змінилося, гарантую вам. А грошей вдвічі більше пішло. А куди пішли ці гроші? Ви не задавалися таким питанням? Це ж наші з вами гроші. Так це я вам тільки про прибудинкові території. Якщо ж брати магістральні вулиці всі і інші вулиці, тротуари на цих вулицях, підземні переходи, парк, сквери, парки, інші там переходи і так далі, де чудово ламають руки-ноги кияни, то це однозначно територія міста, і прибирати має ось цей київський автодор і шеди. Шеди – це шляхоексплуатаційна ділянка, здається. Там. Ну, тобто це районні, мікрорайонні ці структури, які відповідають за кожну ділянку, але всі вони підпорядковані профільному департаменту КМДА. Тобто, якщо говорити просто, під Кличко безпосередньо.
Тому я би порадив Віталію Володимировичу перед тим, як таку дискусію публічно він в себе виклав. Бо я як тільки побачив його цей пост, я йому хотів телефонувати і радити: прибирай негайно, бо ти зараз вийдеш сам на себе. Але вже було запізно. Я, до речі, Віталію Володимировичу так само раджу. Розберіть, будь ласка, із своєю прес-службою. Ну вона дуже тупа в тебе. Вона прес-служба ніяка, вона жодної професійної інформації не може подати навіть нормально. Вони звикли працювати на цих рефлексах, селфі правильно зробити, там, на даху і сонячна станція, під яким ракурсом сфоткатися, написати 2-3 примітивних речення. Це вони можуть дійсно. Але реально дати професійну інформацію, ну я не вперше вас ловлю, мене жахає рівень ваших прес-служб. Що у Пантелеєва, до речі, що у Кличка. Ну це загальний рівень, хоча якщо керівники такого рівня, така у них буде і прес-служба і так далі. Тому я до чого веду. Розбір польота буде без сумніву, розумієте? То, ну, я вже бачу, петиція пішла проти Кличка, я бачу настрій центральної влади, я абсолютно не збираюся центральну владу вигороджувати. Бо такі самі непрофесійні люди, що Шмигаль, що всі прем'єри, міністри і так далі, і офіс президента такий самий. Приблизно всі одного рівня компетенції. Але в цій ситуації, ну, у президента, безумовно, більше повноважень, бо він президент, він найвища посадова особа. Ну і в будь-якому випадку не знаю, навіщо в такий клінч вони, ну, Кличко зайшов з центральною владою. Ну, не треба було в цій ситуації робити цього, бо від цього страждають, безумовно, кияни в першу чергу. Тому я за себе пекусь, за своїх дітей, за маму. Ми в Києві живемо, ми тут так само в тих умовах. Хлопці, ви нам набридли всі, чесно. От мені особисто так ви набридли. Може, я вам набрид, то не обирайте мене депутатом наступного разу. Але я одразу хочу сказати, я за вас точно, як киянин, як громадянин України, не буду голосувати наступного разу. Це так, як приблизно. Але зараз ключове, бо це все розбір польоту в майбутній буде період. Зараз ключове. Максимально більше стягнути цих аварійних бригад, оснащення все зробити, матеріальне стимулювання, розміщення, нормальний режим роботи, максимально їм допомогти. Це керуючих компаній аварійні бригади. І уряд це не мов би робить, бо він там і на залізниці знайшов ці бригади, в Нафтогазі, це треба було давно робити. Безумовно, посилити треба обов'язково Київ теплоенерго, перед ними капелюха знімаю, професійні люди намагаються максимально швидко відновити теплопостачання. Претензії є по підготовці, потім будемо, от зараз не хочу.
Потім вони і самі знають, де вони штанги дали. Тут навіть не до них питання більше, а все рівно до КМДА і до депутатів Київської міської ради. Вони просто проспали підготовчий період. Вони не фахові люди, вони не контролювали, нічого не знали, вони тільки виключно ділили гроші бюджету для своїх потреб. Оце, що я можу сказати. На превеликий жаль, про організацію влади в Києві. Тупік управлінський повний на сьогодні. Тому переживемо цю ситуацію, я переконаний в цьому, бо іншого виходу не маємо, розумієте? Але це все треба кардинально ламати. І тут питання не стільки до Кличка стосовно цієї київської конструкції, скільки до пана Зеленського. Бо нічого не заважало зеленій владі ще в 19-му році внести зміни до закону про Київ, столицю України, розділити посаду, міський голова в одну сторону, обрана посада, нема питань, депутати туди ж, а голова державної адміністрації – це інше абсолютно, це вертикаль. І тоді би був більший перекресний контроль і не було б цього срачу, який є сьогодні.
Змонтували вже 5 міні-ТЕЦ у Києві.
Ну, да, вони вже півроку це говорять. Там. Це не підтверджується ні міністерством, ні іншими структурами державними, що вони їх запустили. Вони їх змонтували, вже давно вони змонтували. Вони погрожували запустити їх до Нового року, згадайте там. Пані Свириденка, не Свириденка, як, ну, заступниця Кличка, Ганна Свириденка, Старостенка. Заступниця непрофільна, чомусь місяця 4 тому почала цю тему розповідати інші депутати там. Я ще раз, в мене немає підтвердження, але ви мені сказали, перевірю обов'язково. Зараз закінчиться ефір, я наберу, може щось змінилося. За моєю інформацією, нічого не змінилося. Вони швидко їх не запустять. Там проблеми виникли з пусконалагоджувальними цими роботами, з підключеннями і так далі. Тому все буде набагато пізніше. Тому перевірю обов'язково. Якщо вони запустили, я вибачусь навіть, поаплодую. Мені ж як киянину, тільки краще, так само, як і вам. Але це треба було робити десь там рік тому. Рік тому їх запускати треба було. Так само, як і запускати і робити резервне живлення насосів на водоканалах, бо там немає резервного живлення, і вони зупиняються, коли немає електрики, і тому води немає. Так само, як треба було робити, і щоб обов'язково замінити насосні помпи на київських ТЕЦах для підкачки саме теплоносія. Бо коли температура низька, вони втратили теплоносій, потім почали його подавати туди, тиски збільшилися, ці помпи почали працювати на повну потужність і почали виходити з ладу. І не змогли продавити своєчасно нормально цей теплоносій. Просто вони дуже старенькі. Мені попередні керівники Київенерго розказали, що треба було їх міняти ще мінімум 10 років тому. Вони не замінили.
До чого Так.
Я до чого веду? Прем'єр Юлія Свириденко має відповідати за своє. В неї безліч своїх штанг. Але вона, до речі, виправляє штанги Шмигаля за ці півроки. Ви ж розумієте, що миттєво це не можна. Вона, в принципі, робить більш-менш правильні дії і команди. Інша справа, що немає вертикалі. Всі ці команди кудись йдуть, потім не виконуються. Але коли прем'єр сказала, що дійсно вони нарешті переглянули ці списки роздуті критичної інфраструктури, з одного боку це плюс, треба їй подякувати. З іншого боку, я задаю питання, а що ви робили попередні 4 роки? В першу чергу до Шмигаля я звертаюся, до міністрів енергетики, до Держспецзв'язку, який відповідає за ці списки. А як ви не проконтролювали, що у вас там абсолютно ліві, випадкові або комерційні компанії, шукайте там хабарі однозначно тоді, які влізли в ці списки і на них ділилися ліміти, і їх не відключали, розумієте? То до кого тут питання? Ну ти зробила подвиг, але ти не подвиг, ти виправила помилку свого ж самоуряду на чолі з Шмигалем. Тому тут ніяких дифірамбів, орденів, медалів точно не треба і почесних грамот. Не треба їм те саме. Єдине, що вони сьогодні правильно зробили в Верховній Раді, подякували енергетикам середній ланці і нижній, комунальникам, усім тим роботягам, зварникам, слюсарям, електрикам, які ремонтникам, аварійним бригадам, на яких зараз тримається енергосистема. Оце вони зробили, за це я їм аплодую, і те раніше можна було. І не просто подякувати, бо це як в Радянському Союзі. От тобі подякувати. Ні-ні-ні. Ви можете премії, зарплати нормальні дати, бо люди в екстремальних реально умовах працюють.
Ну, Шмигаль же говорить про доплати, які будуть, фінансові вона говорить зараз.
Ну, непогано, непогано. Він як член уряду, до речі, досвідчений, міг би і вносити цю, ніхто не заважав. Він же постійно був членом уряду. Я розумію, що Міноборони, але все ж таки Міноборони колишній прем'єр міг би підказати міністру енергетики Світлані Гринчук, там, попереднім, там, ну що йому заважало? Нічого не заважало. Тому, ще раз, я на це все дивлюся, вони зараз намагаються, перше, знайти когось іншого відповідального, і друге, показати, як вони зараз будуть виправляти ситуацію. Да це ваш обов'язок священний, розумієте, виправляти свої всі штанги і свої помилки. Тут ніяких овацій бути не може. Ці депутати, як дурачки, оці молоді, скакують, аплодують, ура, овації там комусь. Ну, як діти, які дитячий садочок. Довели ситуації до повної дупи, вибачте, а зараз вони аплодують, вони селфі роблять там чергові там. Обрали ви, дякую від всіх. Дякую. Непоганий вибір зробили в 19-му році.
Олексію Юрійовичу, підсумовуючи, власне, що стосується енергетики, ваша порада киянам, до чого готуватися найближчі місяці?
Ну, Кличко казав колись, до землі треба готуватися, це всі там будемо обов'язково. При всьому тому Віталій Володимирович у нас мужній боєць, бажано, щоб він в'їхав нарешті. Ну, його ж життя само примушує, щоб вони в'їхав таки в ці проблеми і не слухав тільки Пантелеєва, щоб його заступник не був для нього богом і догмою. Пантелеєв – це його перепровіряти 150 разів треба, розумієте? І я йому тільки що написав Віталію, що зроби собі, давно треба було зробити, незалежну контрольну якусь свою інституцію, яка би перепровіряла все, що там робиться в енергетиці, в комуналці, в житловій сфері, і яка б не підпорядковувалась Пантелеєву. Ти його мусиш контролювати. А він довіряє йому так, як будто це Бог, просто Бог. Та який там Бог? Свої дурні наробив давно, і це очевидно. Тобто банальні управлінські помилки, які особливо під час війни проявилися, ну я ж йому не папа, не батька, я ж йому не радник Віталію, щоб він нарешті зрозумів, що треба зробити. Друге, я би їм обом порадив, і прем'єру, і Кличку, щоб вони нарешті якось там поспілкувалися нормально один на один. Мені хотілося б, як киянину, щоб якщо вони вже приїхали на об'єкт ТЕЦ-5, да, розбомблений цей, атакований, то хай вдвох разом там будуть, розумієте? Що це за комедії такі? В суботу приїжджає прем'єр, в неділю приїжджає там Віталій, фото і все. Ви не можете разом нарешті приїхати, показати, що ви одна команда? Нам зараз ваші політичні дрязки там абсолютно не потрібні. Хто там з вас майбутній президент і так далі, киянам зараз байдуже абсолютно. Тут виживати треба. І в першу чергу, що вони зобов'язані зробити, це відбудувати connection, цей, розумієте, комунікацію нормальну і професійну комунікацію, і амбіції свої заховати подалі. Але це все робиться зараз, але так запізно, вибачте. Ну я просто, тому в мене дуже така, ну як вам, негативне ставлення до того, до ситуації, до якої вони довели. Так, я погоджуюсь, проблеми в першу чергу спричинені ракетними атаками. І тими, що, на жаль, ракети і дрони прориваються, це окрема проблема. Тут сумніву немає. Але чи зробили ви, пані прем'єр, міністр енергетики, пан Кличко, інші, чи ви все зробили, що від вас залежало? Так само, мабуть, претензії до депутатів, до себе особисто, але, розумієте, я ж там один в цьому дитячому садочку. Вони ж бавляться, вони насолоджуються життям. У них життя, вони ні за що не відповідають, вони просто в вольготному режимі, такому, жодного контролю, просто бізнеса роблять свої, там сонячні станції там розставляє наш голова-чарівник, вже бізнесмен. Я думаю, що в нього вже потужна своя власна генерація. Ну, це окрема розмова, будемо розбиратися. Тому повертаюся, в першу чергу зараз амбіції свої засуньте в одне місце. От все, що зараз потрібно. І покличте фахівців, пошукайте не своїх цих недолугих, які у вас є зараз там. Вони хай будуть так само і та слухають. Знайдіть оцих дядьків, які своїми руками в свій час монтували, зварювали, робили це Київтеплоенерго, які розуміють, як побудована мережа теплова, розумієте, як ці станції, де там болючі місця, де там резерви і так далі. Всіх перепровіряти, нікому не довіряти, ні Пантелеєву, ні Бінду, вони хороші пацани, але їх обов'язково треба перепровіряти. Бо вони, ну, повірте мені, ну я зрозумію, як це завжди, як вони звикли дурити. Вони завжди звикли дурити, користуючись тим, що перший керівник далекий від розуміння господарських проблем, як небо, як луна або сонце від землі. Це мінус Києва, але киянам подобається, вони ж політика обирають, а не господаря, розумієте? Ну, тим не менш, я не критикую, маємо таку ситуацію, що є, знайдіть тих дядьків, технарів, розумієте, от таких, які з головою товаришують, з досвідом, кадрові енергетики, комунальники, тепловики, водяники і всі. З ними зараз, в першу чергу, треба спілкуватися і радитися, що конкретно треба зробити, щоб зараз вийти з цієї ситуації.
Олексій Юрійович, ну не можемо ще одну тему оминути увагою. Стосується вона фракції «Батьківщина», а саме очільниці фракції «Батьківщина»
Ні, стоп, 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 стоп. Вони стосуються депутата, лідера фракції Юлії Володимирівни Тимошенко.
Юлії Тимошенко.
Я не тому, що ми зараз кидаємо те, що, але до неї, як до депутата, я так розумію, будуть висунути певні претензії.
Так. Угу.
Вчора вночі, ну сьогодні, по суті, відбулися відповідні дії. Там, я так розумію, вже ну, такі зухвалі цинічні порушення процедурні, розумієте, ось ці, що навіщо це робити, не розумію. Хай вони, я ні в якому разі не можу захищати і суперечити слідчим діям наших НАБУ САП, хай вони роблять, досліджують, ми від них очікуємо підозри і Герману Галущенку, і підозри Єрмаку, якщо треба, да, якщо вони злочинці. Якщо не злочинці, то тоді не можна, не треба підозри давати, але тоді чого їх звільняли, якщо вони не злочинці? Підозри Міндічу ми вже почитали, там приблизно нульовий зміст юридичний, але вони, розуміючи це, дали Міндічу поїхати туди, в Ізраїль, так само, як і його подільнику, розумієте? Тому зараз вони щось хочуть довести, я їм ні в якому разі не можу забороняти, але ми будемо вимагати, щоб це було в рамках всіх процедур, які вже зараз порушені. Ви знаєте, що підозра підписана не генеральним прокурором, що не було ніякої санкції абсолютно на оці слідчі дії і так далі.
Ну, про це Тимошенко говорила з парламентської трибуни.
Да, вона виступала сьогодні, але знов-таки вона буде захищати свою честь, гідність, це її абсолютно право. А ми будемо максимально все робити, щоб це було в рамках, ну, судових процедур, конституції, законів і так далі. Працюйте, хлопці. Ми вас утримуємо вже 10 років і дуже сподіваємося на ваші нарешті результати. Ми на Роттердам Плюс вже давно сподіваємося, на те, що ви Коболєва нарешті з Нафтогазом розберетеся, з Кудрицьким в Укренерго нарешті би ви розібралися, з Наємом, з його проваленими укриттями корупційними. Так само ми дуже чекаємо, щоб ви нарешті дали якийсь результат. Тому я, ну що я можу сказати, все підтримуємо, давайте, чекаємо.